Добрий день, любі діти! Є такі слова. Він усьому голова. Так ми говоримо про хліб. Який хліб? Гарний, запашний, рум'яний, смачний, схожий на сонечко. Скоринка виблискує золотом. Перш ніж прийти до нашого столу, хліб пройшов довгий шлях. Шлях маленької зернини до пахучої хлібини довгий і важкий. Багатьом людям треба було докласти чимало зусиль, щоб отримати смачний хліб. Зараз я вам розкажу про шлях хліба до столу. Це зерно. Що ж потрібно зробити, щоб з цього зерна отримати хліб? Спочатку поле треба виорати. Потім зерно вчасно посіяти в сиру землю. Ціле літо поливає поле дощик, гріє сонечко. Потім зерно треба зібрати, змолотити. До роботи стають комбайни. Далі машини везуть зерно на елеватор, там його віють, потім везуть у млин. У млині зерно мелють на борошно. Потім борошно везуть до пекарні. У пекарні місять тісто і випікають хліб. Спеціальні машини розвозять хліб по магазинах, де ми з вами його і купуємо. Ось який довгий шлях хліба. Як багато людей працює, поки хліб прийде до нашого столу. Тому люди дуже шанують хліб. Давайте з вами назвемо хліб ласкаво, лагідно. Хліб, хлібчик, колос, колосок, зерно, зернятко, тісто, тістечко, калач, калачик. Молодці! Давайте спробуємо хліб на дотик. Який він? Свіжий, м'якенький.
А якої форми буває хліб? Круглий, овальний, кирпичик. Він щодня приходить до нас. Рум'яний, теплий, запашний, а ще в нього багато імен. Калач, паляниця, коровай. З давних давен дорогих гостей в Україні завжди зустрічали хлібом з сіллю. Пам'ятайте, що хліб святий. Шануймо його так, як шанували наші бабусі і дідусі. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!